Мілана Голинська, учениця другого класу Терсянської гімназії Новомиколаївської селищної ради Запорізького району Запорізької області. Мої мрії. Напевно, кожна людина любить мріяти про подорожі в далекі країни, про крутий телефон, а комусь би в космос полетіти. От коли я була маленькою, то і мрії були кумедні, дріб'язкові. Хочу нову ляльку чи то велосипед. Хочу помиритися з подружкою Вікою. А які таємні бажання писала в листах Святому Миколаю? Ні, ви не подумайте, я не якесь там примхлива дівчисько, краще принцеса. Так мене називають тато і мама, бо я у них єдина донечка. А що ж на сьогодні є для мене важливим? Що принесе щастя? Мрія перша рожева, стати танцівницею, ідеальна фігура, прихильники, квіти. Мрія друга блакитна, щоб рідні, дорогі мені люди були поруч, здоровими та щасливими. А в нашому домі злагода і мир. Мрія третя помаранчева. Перемога настане, і татко повернеться додому. Зараз він захищає рідну землю від злих темних сил. Ми чекаємо. Зронить мама тиху сльозу, а я поцілую, і знов її очі засяють. Все буде добре, буде щасливою Україна, а в ній усміхнені діти, що мріють веселково. А мої мрії живуть в маленькому дитячому сердечку, і вони неодмінно здійсняться.